Збудник вірус ковід дев'ятнадцять штучний. У США оприлюднили результати розслідування виникнення пандемії. Воно тривало два роки. Дослідження проводив підкомітет про ковід дев'ятнадцять Палати представників США. Згідно із розслідуванням, ковід дев'ятнадцять, ймовірно, виник в Уханській лабораторії у Китаї. Цей висновок базується на тому, що вірус має характеристики, які у природі не зустрічаються. Першими захворіли працівники Уханського інституту вірусології восени дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також дані свідчать, що всі випадки ковід
华中科技大学附属 协和医。
目前，华中 科技大学附属 协和医院已 抽调二百多人一线防治，另有三百多名医护人员 二线防治，并将根据疫情变化，随时考虑人员加入到疫情防治工作中。
дев'ятнадцять походять від одного джерела зараження, що не характерно для природних пандемій. Ухань є осередком провідної в Китаї лабораторії із дослідження SARS, яка має історію небезпечних експериментів та не має належних умов біобезпеки. Під час пандемії коронавірусу у світі загинуло понад п'ять мільйонів людей і сто дванадцять тисяч в Україні.
目前，武汉市 按照国家、省市。
За кілька років пандемії вірус став поводитися як природне респіраторне захворювання, кажуть вчені. Однак на початку було чимало аномалій, які відмічали вірусологи та інфекціоністи.